Друзі, всім привіт! Ось е, зараз хочу вам зняти відео, друзі, бо давно не було відео. У мене є хороші новини і погані новини. Я вам зараз знімлю відео. Ось знімаю відео, хочу вам зараз розказати. Друзі, ось село, бачите, пам'ятаєте, крошка ось моя. Плюшка. Коли тоді було одне кроня, я не пам'ятаю, я вам знімав відео чи не знімав, не пам'ятаю, але розказую знов. Коли було одне кроня, що вона народила, воно вже таке доволі було велике. Я його взяв і переселив до, до козів. Та не зараз цап і козеня. Е, Я його туди переселив, зараз вам покажу. Ось тут, друзі, дивіться, ми зробили таку йому. Тут вже йому дуже багато місця. Там он клітка така велика, ось саме тут, там ясла. Ось тут воно бігає. Дивіться. О, тут воно вже зробило дирку, треба буде йому вже закрити, щоб воно голову не сюди не сунуло. Он, дивіться, таке воно вже велике стало, бачиш, йому вже місяць, місяць з чимось. Йому там приблизно місяць, місяць з тижнем. Місяць і тиждень приблизно йому. Таке воно вже доволі велике, друзі. Ось дивіться, йому, в нього вже почти кілограмчик є. Ось я його віддав брату, подарив. Ось. А тут живе. Йому тут добре, дивіться, йому тут не жарко так сильно. Тут ось обора. Ось. Тут ми потім закриємо дири всі, щоб він не вилізав. І потім, можливо, коли він підросте, будемо сюди опускати. Ось дивіться, який він вже класний став. Все, друзі, йдемо зараз до других кроликів, зараз покажу вам їх. Ось тут, друзі, наша кролишка, дивіться. Ось, вона, я надію, спарована, я не знаю. Начебто спарована, але я точно не, не знаю, бо кріль старий і не хочу вже її нормально порвати. Тут я кроля забив, бачу, його вже немає тут. Ось, вчора я його забив. І забив я ще четверо штук молодих. Лишилось в мене тільки три кролишки і один старий кріль. Шукаю йому заміну. Ось теж хочу бельгійського кроля, чистокровного для цієї кролишки ось. В кого, можливо, там є, пишіть. Ось, я з Вінницької області, Тульчинський район. Ось така кролишка, бачите. Ось, друзі, наш кріль Річард. Ось дивіться. Наш дідик старий. Ось, бігає по клітці тут. Ось такий кролик. Друзі, пам'ятаєте, до мене ще завітав був чужачок. Ось, чужачка, точніше. Ось така голубка. Я тоді був крила зав'язав, щоб вона не втекла. Щоб потім дати хазяїна, вона взяла і та розв'язала. Я її зав'язував не ізолентою, а резинками. Бо потім із ізоленти портяться крила. Вона їх зняла якось якимось чином, але вона добре, що не втекла. Е, скоро мають мені продати голуби. Я маю скоро взяти дві пари пошти. Не знаю яких, але я візьму дві пари пошти. Возьму голубку для цього голуба. Тільки я візьму не іранку, а возьму е, бакінку, бо в нього іранців немає, є бакіни. І я возьму бакінку для нього. Я для себе тримаю, то буде нормально. Цю голубку я йому віддам назад, бо вона мені не потрібна. І ще візьму в нього парочку павичів. Білих павичів чорнохвостих.
І це він мені має передати або, або привезти. Бо в нього там немає коли, в нього там теж дуже багато роботи, немає коли, і він може передати потім якимось е, дядько там казав мені. Сюди я, дядько їздить в моє село кожен день і може мені якось передати їх. Так що, друзі, скоро в мене будуть нові голуби. Ось, друзі, наші дутиші. Друзі, вони також є в продажі, друзі. Ось такі помаранці, вони чистокровні. Ось помаранці такі вони мають бути. Ось мені, я перше думав, що вони не чистокровні, але мені люди кажуть, що вони чистокровні, дуже, ну, дуже гарні голуби. Ось особливо ця парочка білого, дивіться. Тут, це дутиш дуже сильно надувається, такий він прям стає великий-великий. Він дуже сильно надувається, друзі, вони є в продажі. Ось, продаю їх. Ціна до, до договорна. Ось. Кому потрібно, пишіть, теж я ось говорю. Я з Вінницької області, Тульчинський район, село Заболотне. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть. Ось, кому потрібен номер, пишіть, я дам номер, поговоримо. Ось. Такі дві пари є в наявності, бачите? Дуже гарні голуби, бачите? Та трошки лиси, бо вони б'ються. Ось, друзі, в мене ще такий є голуб бойний, вже починає буркувати. Хоча не такий ще маленький. Я його собі лишаю для льоту, бо мені треба, щоб його ганяти. Бо в мене зараз нікого нема, щоб ганяти, я його собі лишу. Друзі, в мене сьогодні було повне, дивіться, друзі. У мене вже від цієї пари вийшло ось таке голубенятко. Друге голубенятко тільки клюється. Ось скоро має бути ще друге голубятко, друзі. Ось така гарна парочка дала мені молодняк. Ось така, друзі, в мене тут ще кролишка є спарована, має теж привезти скоро. Ось така кролишка є, погано видно, бо там темно. Все, друзі, ось таке вам всім відео. Ось по-бистрому всіх показав, все розказав. Які в мене там нові мають скоро бути друзі, можна так сказати. Ось все, друзі, всім пока. Всім дякую, хто подивився відео, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на мене. Пишіть якісь запитання мені, буду відповідати, то що я знаю. Ось, бо давно не було коментарів, такі, що хтось мені задає якісь питання. Ось чекаю, чекаю, мені так і ніхто не напише якісь запитання. Все, друзі, всім пока.